Всім привіт! Радий бачити на своєму каналі Територія сили. Сьогодні я приготував для вас круте та ефективне тренування для новачка на спортивній площадці. Але перш ніж розпочати наше тренування, ви повинні розуміти його цільове направлення. Найбільш поширеним запитом у тренажерному залі є набір м'язевої маси, тому наше тренування буде спрямоване на м'язову гіпертрофію. Багато людей, які приходять на спортивну площадку, підтягуються шість-десять разів, небагато віджимаються на брусях, не технічно присідають. Типовим є їхній вислів: "Я не знаю, що мені робити на спортивній площадці". Взагалі на м'язову гіпертрофію впливають декілька ключових факторів, які я вам зараз перерахую. Основними принципами, які впливають на набір вашої м'язової маси, є профіцит калорій. Споживайте більше, ніж ви тратите. п'ятдесят відсотків у вашому раціоні – це вуглеводи, тридцять відсотків білки і двадцять відсотків жири. Це для худорлявої людини. Хороший сон шість-вісім годин. Гідратація не менше двох літрів води на день. Рівень тестостерону та гормону росту. Силові навантаження. Відповідно, якщо ви під час вправи робите десять повторень, то далі включаються резерви витривалості. Вам необхідно додати додаткову вагу. Цепляєте на пояс вагу близько п'яти кілограмів і робите шість повторень. І шосте – це рівень гормону стресу, кортизолу, тому менше нервуйте. Важливо підбирати ті вправи, які будуть прокачувати ваше тіло в комплексі. Першими в нас ідуть підтягування. Підтягування прямим хватом. Таких ми робимо три підходи і відновлюємося до трьох хвилин. Далі в нас ідуть підтягування нижнім хватом. Таких ми також виконуємо три підходи. Переходимо на брусі. При такій варіації віджимань ваші грудні круто розтягуються. Переходимо на трицепс. Трицепс у нас вже попрацював у попередній вправі. Що ми робимо для нього? Знаходимо лавку, виводимо ноги вперед, п'яту точку прижимаємо і звідси віджимаємось. В чому тут фішка, народ? Багато людей виводить свої ноги вперед, при цьому зменшується ваша амплітуда руху. Така варіація вже не є правильною. Вам потрібно вашу п'яту точку прижати до лавки і звідси віджиматися вниз. Таких ми також виконуємо три підходи. Переходимо на плечі.
Що ми робимо для плечей? Підбираємо рівну поверхність, ставимо руки і віджимаємось суто вниз. П'ята точка вверху. Основний нюанс даної вправи: чим ближче ми свої руки ставимо до наших ступнів, тим більше в роботу включаються наші плечі. Тобто тут у нас плечі не будуть включені в роботу. І чим вище ми ставимо наші руки, чим ближче до ступнів, тим більше в роботу включаються ваші плечі. Далі ми прокачаємо трапецію. Багато людей не вміють прокачувати трапецію на спортивній площадці, тому що не знають як. Наше завдання є наш корпус піднімати суто плечами. Тобто, що ми робимо? Ми звідси піднімаємо наш корпус. Дана вправа по своїй біомеханіці схожа на шраги, які ви виконуєте у тренажерному залі. Дану вправу ви виконуєте три підходи по вісім-десять повторень. Далі нам необхідно прокачати м'язи нашого живота. Для прокачки м'язів живота я покажу вам дві варіації скручувань. Перша з них на турніку, друга на брусах. Показую, як це діло виглядатиме на турніку. Запригуєте на турнік і піднімаєте ваше коліно. Варіація номер два на брусах. Основним завданням є те, що ви повинні ваші коліна скручувати до вашого корпуса. Скручувати. Так в роботу максимально включатиметься прес. Далі ми переходимо на ноги. Я підібрав дві вправи, так як ноги дають найбільший гормональний сплеск у нашому організмі. Для прокачки ніг ми використаємо круту вправу, яку я вам зараз покажу. Вам потрібно одною рукою взятися за якусь опору і звідси робите присідання в таку амплітуду на одній нозі. І зразу міняєте іншу ногу.
Дана вправа прекрасно прокачає передню частину вашого квадрицепсу. І другою вправою на ноги, яка також є максимально ефективною, це у нас будуть випади на місці. Як вони виглядають? Ми передню ногу виводимо вперед і робимо випад до дев'яноста градусів. І міняємо ногу. Робимо таких по три підходи на кожну вправу і відпочиваємо до трьох хвилин. Дане тренування повинно тривати не менше сорока хвилин. Пам'ятайте, що є така штука, як м'язова адаптація, і з часом ваші повтори виростуть. Тому сміливо додавайте у ваше тренування гирьки, рюкзак, баклажки з водою, так як з цим обладнанням ви можете виконати до вісімдесяти відсотків вправ, які я сьогодні показав. Вправи з часом можна міняти та варіювати під себе. Тому якщо у вас виникають питання, пишіть у коментарях під відео, всім обов'язково відповім. Тренуйтесь грамотно та ефективно. Всім здоров'я та мотивації! Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк даному відео. Побачимось у наступному випуску.